І знову у нас оранка. І сьогодні на прохання підписника оремо на глині. Написала мені людина, як я виклав відео, як я ору на піску, що всі на піску вміють орати, ти покажи на глині. Оремо глину. Тут була стерень, але дискована. Отакі брилки з цього боку. Зараз покажу з другого боку. Тут така реальна глина. Ось так виходить. Отака брилка. Але все прикриває, ніякої стерні, ніякої зелені на ораному нема. Глибина нормальна. Зараз ще покажу на ходу. Ось така глина. Ну, вже починає розсипатися. Були в нас дощі, задощило. Не можна було влізти в землю, а тепер вже можна влізти. Вже навіть колеса сухі. Як тільки в'їхав, були мокрі. Але сонечко вийшло, да й колеса вже сухі навіть. Зараз покажу, як оре. Трактор нагрузки не відчуває, орем четвертою. Де сильніша глина і твердо, то тільки чути, що гуде коробка трохи. А так, дивіться. Так що, що б там хто не казав, а передплужник — це вещь. Дивіться, яка якість оранки. Рівненько, ніякого зілля немає, ніяких рештків, ніяких перепадів. Зараз я доорю до кінця і покажу по сусідству. Орав хлопець плугом Бомет. Ну, українським Бомет.
2 по 25, напевно. Трактор з передком, китаєць, з кабіною, важкий трактор. Але подивився я, що глибина так собі. Не знаю, чи не тягнув трактор, чи йому не потрібна глибина. Але зараз доорем і я вам піду покажу. Дойдемо цю загонку. Зараз покажу вам, як орав трактор з передком. О, дивіться, гляньте, яка якість оранки. Просто супер. Бери і сій зразу. Зараз покажу, вчора буквально орав трактор. Я орав там далі, чув, що він тут оре плугом Бомет. Був у мене такий плуг, ну, оре він непогано, якщо земля така, небагато зілля. Так, ось це не знаю, хто орав, чи він, чи не він. Ну, міленько, так що взагалі там 10 сантиметрів. Але рівненько і все прикрито. Так, непогано. Ну, може, то той самий трактор орав. Може, правда, тут глина якась крепша. Да, тут глина крепша, тут аж жовта глина. Бачите, я зразу не подивився, тут жовта глина. Так що нічого казати на його не буду, на той плуг. Да, є місцями не приоране. Але взагалі він справився теж непогано, непогано. Але тут аж жовтіє глина, то тут нічого не скажеш. Тут чи ЮМЗом ти, чи МТЗ гореш, все рівно глибоко не вигориш. Та воно й не потрібно глибоко. Отам жовта глина. Да, тут, де я орю, хоч відчувається, що глина, вроді мокро, но не те, що там. Ну, але все одно шифенг рулить і плуг з передплужником оре супер. Так що, хто підтримує такі трактори, ставимо лайки і підписуємось на канал. Бо нічого кращого за такі гроші не буває.